Добрый вечер, дорогие житомиряне, гости нашего города. Мы рады вас приветствовать в этот прекрасный летний вечер. И мы сегодня собрались здесь по такому поводу, что завтра Международный день борьбы с гепатитом. И сегодня благотворительная организация «ПЛАНЕТА для детей» и молодежная организация «Молодые регионы» мы проводим акцию «Остановим эпидемию». Поэтому, пожалуйста, здесь ходят волонтеры этих организаций, вы можете оставить свои подписи. И вы также можете оставить подписи под письмом мэру города. Мы пишем это письмо. Значить, Житомирська міська адміністрація, вона є державним органом влади і формує свій бюджет також за рахунок платників податків, а також відповідно до статті 49 Конституції України, де наголошено наступне. Охорона здоров'я забезпечується державним фінансуванням відповідних соціальних, економічних, медико-санітарних і оздоровчо-профілактичних програм. Держава створює умови для ефективного і доступного для всіх громадян медичного обслуговування. В державних і комунальних закладах охорони здоров'я медична допомога надається безкоштовно, і держава турбується про розвиток фізичної культури і спорту, забезпечує санітарно-епідеміологічне благополуччя. Тому ми звертаємось з таким листом до мера нашого міста з таким проханням. Перше, забезпечити усіх хворих на гепатит житомирян та мешканців міста Житомира сучасними, безкоштовними противірусними препаратами. Друге, в усіх медичних закладах проводити безкоштовне тестування на маркери гепатитів Б, С всіх громадян, які мають бажання провести такого роду обстеження. Третє, <clears throat> це встановити таке тестування як обов'язкове при здачі будь-яких аналізів крові. Четверте – це заборонити усім медзакладам приймати хворих на стаціонарне лікування без тестування на гепатит Б та С. П'яте – це забезпечити медзаклади достатньою кількістю вакцини проти гепатиту Б, С за цінами з 50% знижкою від ринкової вартості для усіх, хто має бажання провести таку вакцинацію. Шосте. Проводити безкоштовне тестування на гепатити Б, С і вакцинацію проти гепатиту Б в усіх дитячих учбово-виховних закладах міста Житомира. Та сьоме, забезпечити всебічне інформування населення за рахунок зовнішньої і радіореклами, значить, щодо шляхів Інфікування гепатитами та необхідності вакцинації. Та вашій увазі ми хочемо представити вам лікаря-інфекціоніста другої міської лікарні Донченко Ігоря Олександровича, який якнайширше він зможе розказати нам сьогодні про цю ситуацію. Будь ласка.
Доброго дня всім. Хочемо звернути вашу увагу на проблему вірусних гепатитів. Як вам, можливо, вже відомо, 28 липня відзначається Всесвітній день боротьби з гепатитами. На сьогоднішній день тенденція з вірусними гепатитами підвищується. На сьогоднішній день налічується близько 180 мільйонів людей, інфікованих вірусними гепатитами. Це захворювання є основною причиною печінкової недостатності, раку та цирозу печінки. Отже, що ж таке вірусні гепатити? Термін гепатит означає запалення печінки, яке може бути наслідком зловживання алкоголю, інфекційного захворювання або автоімунного ураження. В даному випадку це інфекційне захворювання, яке передається так званим парентеральним шляхом, тобто через кров інфікованої людини. Менш ймовірно, це зараження від матері до дитини та статевий шлях, ризик який складає близько 4%. До групи підвищеного ризику інфікування належать медпрацівники, споживачі ін'єкційних наркотиків, пацієнти гемодіалізу, пацієнти, яким часто проводили оперативні втручання, особи, яким переливали кров або пересаджували органи від погано обстежених донорів, а також діти, які народились від інфікованих матерів. Єдиним недоліком такого лікування є дуже висока його вартість. Профілактика заключається в наступному. Це вчасне виявлення та виліковування хворих на вірусні гепатити, використання стерильного або одноразового інструментарію при пірсингу, татуюванні, манікюрі та різноманітних медичних маніпуляціях, а також вакцинація проти гепатиту Б, що є досить надійним засобом запобігання цього захворювання. І, на жаль, вакцини проти гепатиту С на сьогоднішній день не розроблено. Дякую за увагу.
Что данное мероприятие, акция «Остановим эпидемию», организаторами акции есть благотворительная организация «ПЛАНЕТА для детей» и молодежная организация «Молодые регионы», и также при поддержке партии регионов. И мы хотим также Просто обратить ваше внимание на то, мы часто думаем, что нас это может не коснуться, но вы можете взять листовки, вот здесь ребята раздают, и пройти тестирование. Вы пройти тестирование можете с 10% скидкой, либо же бесплатно. Поэтому, пожалуйста, возьмите флаер, возьмите листовку, там есть наши контактные номера, и мы рады будем вам помочь. Обращайтесь, пожалуйста.
Місто щастя і радості, жита, жита і миру.
Наша акция «Остановим эпидемию», посвященная Международному дню борьбе с гепатитом, подходит к своему завершению. И мы еще раз напоминаем, что организаторами этого мероприятия была благотворительная организация «ПЛАНЕТА для детей» и молодежная организация «Молодые регионы», и также при поддержке партии регионов. И мы благодарим каждого, кто ставил свою подпись для письма мэру города. Благодарны вам, вам приятного отдыха, всего доброго.